Того ранку, коли Рудько заснув після нічних мандрів, він знову побачив свій сон про мишу навіть яскравіше, аніж перед цим. Вільний від ошийника, у світлі місяця він крався на зирці за палахливими, палахливим створінням. Але цього разу він знав, що за ними, що за ним стежать. Він бачив десятки жовтих очей, які сяяли з лісових тіней. У світ його снів увійшли коти кланів. Рудько прокинувся, кліпаючи очима в яскравому сонячному світлі, яке заливало кухонну підлогу. Його хутро здавалося важким і товстим від тепла. Миска з кормом була наповнена вщерть, а миска з водою виплескана, заповнена гіркуватою на смак водою двоногів. Рудькові більше подобалося пити з калюж на дворі, утім, коли було спекотно або він потерпав від спраги, тоді, слід визнати, йому було легше напитися вдома. Чи зможе він дійсно полишити таке зручне життя? Він поїв, а тоді стрімко вийшов крізь котячі дверцята у садок. День обіцяв бути теплим, а над деревами тяжів аромат раннього цвіту. «Здоров, Рудьку!» – нявкнув голос з огорожі. То був Ляпко. «Тобі б уже година, як бути на ногах, горобенята вперше випробували свої крила». «І ти якесь спіймав?» – запитав Рудько. Ляпко позіхнув і облизав носа. «Мало мені турбот, я вже досхочу наївся вдома. А все ж чому ти так, ти встав так пізно? Ще вчора ти скаржився, що Генрі просипає своє життя, а сьогодні й сам не кращий». Рудько сів на холодну землю за огорожею і акуратно обгорнув хвоста довкола передніх лап. «Минулої ночі я був у лісі», – нагадав він своєму другові. В одну мить Рудько відчув, як кров шугнула його жилами, а хутро настовбурчилося. Ляпко глянув на нього згори, його очі були широко розплющені. «О, так, я забув. То як це було? Ти щось спіймав? Тебе щось спіймало?» Рудько витримав паузу, не, не певен, як розповідати своєму старому другові про те, що сталося. «Я зустрів диких котів», – почав він. «Що?» – Ляпко був вражений. «І ти з ними побився?» «Щось таке». Рудько досі відчував, як енергія нуртує у його тілі, згадуючи силу і мужність котів клану. «Тебе вполювали? Що сталося?» – допитувався Ляпко. «Їх було троє, вони більші і сильніші, аніж будь-хто з нас. Ти бився з усіма трьома?» – перебив Ляпко, вертячи хвостом від захвату. «Ні», – нетерпляче нявкнув Рудько. «Лише з наймолодшим. Інші двоє підійшли пізніше». «І як це вони не розірвали тебе на шмаття?» «Лише застерегли, щоб я покинув їхню територію. Але тоді...» – Рудько завагався. «Що?» – нетерпляче гукнув Ляпко. «Вони запросили мене приєднатися до їхнього клану». Ляпко недовірливо пересмикнув вусами. «Справді запросили», – наполягав Рудько. «Навіщо то їм це робити?» «Не знаю», – визнав Рудько. «Я думаю, їхньому клану потрібно якомога більше лап».
Як на мене, це все дуже дивно, із сумнівом нявкнув Ляпко. Я б їм на твоєму місці не довіряв. Рудько глянув на Ляпка. Його чорно-білий друг ніколи не виявляв бажання помандрувати до лісу. Ляпка цілком влаштовувало хатнє життя. Він ніколи не розумів того невгасимого жадання, яке вселяли в Рудька сни ніч за ніччю. Але я їм довіряю, м'яко промуркотів Рудько. І вже все для себе вирішив. Я збираюся приєднатися до них. Ляпко зліз униз огорожею і став перед Рудьком. Рудьку, будь ласка, не йди, тривожно нявкнув він. Я ж можу більше ніколи тебе не побачити. Рудько підбадьорливо штовхнув його головою. Не переймайся, мої домашні знайдуть собі іншого кота, і ти з ним потоваришуєш. Ти з усіма вмієш порозумітися. Але ж це не те саме, заявив Ляпко. Рудько нетерпляче змахнув хвостом. У цьому і річ. Якщо я шиватимусь тут поблизу, аж доки вони не заберуть мене до різуна, я теж не буду таким самим. Ляпко виглядав спантеличеним. До різуна? Луною повторив він. До ветеринара, пояснив Рудько, щоб він і мене змінив, як ото Генрі. Ляпко, Ляпко випростався і глянув на свої лапи. Але з Генрі все гаразд, промурмотів він. Тобто я знаю, він тепер трохи розлінився, але ж він не нещасний. Він і досі може розважатися. Рудькове серце сповнилося смутку, коли він подумав про те, щоб полишити свого друга. Вибач, Ляпку, я сумуватиму, але мушу піти. Ляпко не відповів, а просто підійшов і делікатно торкнувся Рудькового носа своїм. Справедливо. Бачу, я не можу тебе спинити, але хоча б проведімо ще один ранок разом. Для Рудька цей ранок виявився значно приємнішим, ніж зазвичай. Надто ж коли вони з Ляпком навідували їхні старі угіддя, балакаючи з котами, з якими разом росли. Кожне з його чуттів було ніби на межі чутливості, немов він зосереджувався перед затяжним стрибком. З наближенням сонцепіку Рудькові дедалі більше кортіло пересвідчитися, що Левосерд його дійсно чекатиме. Ліниве нявкотіння старих друзів беззмістовною хмаркою тануло на тлі його загострених чуттів, скерованих у ліс. Рудько востаннє зістрибнув із садової огорожі й побрів у хащі. Він попрощався з Ляпком. Тепер усі його думки були зосереджені на лісі й котах, які в ньому жили. Наблизившись до місця, де минулої ночі він зустрівся з котами клану, Рудько присів і покуштував повітря. Дерева захиляли землю від полудневого сонця, так що вона була прохолодна саме враз. Тут і там промінці пробивалися крізь прогалини в листі, осяваючи лісову землю. Рудько відчував той самий котячий запах, що й минулої ночі, але гадки не мав, старий він чи новий. Він підвів голову і невпевнено принюхався.
Тобі ще багато чого треба навчитися, – нявкнув глибокий голос. Навіть найменше кошеня з клану відчуває, коли поблизу є інший кіт. Рудько побачив пару зелених очей, які поблискували з-під куща ожини. Тепер він упізнав запах, то був Левосерд. «Ти можеш сказати, чи я тут сам?» – запитав золотавий кіт, ступаючи на світло. Рудько квапливо принюхався знову. Запахи Синьозірки й Сіролапа все ще відчувалися, але вже не так сильно, як минулої ночі. «Цього разу Синьозірка й Сіролап не з тобою», – нявкнув він нетерпляче. «Правильно», – відповів Левосерд, – «зі мною дехто інший». Рудько закам'янів, коли на пролісок вийшов ще один кіт клану. «Це Білошторм», – промуркотів Левосерд, один із найстарших вояків громового клану. Рудько глянув на кота і відчув, як його спину лоскоче холодний страх. Це пастка? Довготелесий і м'язистий Білошторм стояв перед Рудьком і дивився на нього згори вниз. Його біла шубка була густа, без жодної плямки, а очі жовтого кольору підсонячного піску. Рудько насторожено прищулив вуха і напружив м'язи, приготувавшись до бою. «Розслабся, поки запах твого страху не привернув до нас небажаної уваги», – прогарчав Левосерд. «Ми прийшли сюди лише, щоб забрати тебе до нашого табору». Рудько сидів сумирно, ледве наважуючись дихати, коли Білошторм зацікавлено його обнюхував. «Привіт, котику», – промуркотів білий кіт. «Я про тебе багацько чув». Рудько схилив голову, вітаючись. «Ходімо, докладніше зможемо поговорити вже в таборі», – запропонував Левосерд. Не чекаючи відповіді, вони з Білоштормом стрибонули ген у чагарі. Рудько підхопився на рівні і заспішив за ними, так швидко, як міг. Двоє вояків не робили Рудькові жодних поблажок, стрімко біжучи крізь ліс, так що невдовзі він уже з останніх сил тримав їхній темп. Вони заледве сповільнювали біг, коли Рудько дряпався лапа за лапою, лапа за лапою, перебираючись через повалені дерева, які вони долали єдиним стрибком. Вони промчали повз гостро запашні сосни, де їм довелося перестрибувати глибокі корчовини, вибиті деревожеркою двоногів. З безпечної огорожі свого садка Рудько часто чув, як сопуть і ревуть десь віддалік. Одна корчовина була надто широка, щоб її перестрибнути, й до половини заповнена маслянистою водою, від якої тхнуло гнилизною. Коти клану перебрели її, не вагаючись. Рудько ніколи раніше й лапою не торкався води, але зараз йому належало не показати ні сліду слабкості, тож він примружив очі і кинувся слідом, намагаючись не зважати на неприємну вологість, яка просочила хутро на його череві. Нарешті Левосерд і Білошторм спинилися, Рудько стрімко загальмував за ними і зупинився, переводячи подих, тоді як двоє вояків ступили на скелю, що розмістилася на краю невеличкої луговини.
Ми вже неподалік табору, – нявкнув Левосерд. Рудько напружився, намагаючись вловити хоч якусь ознаку життя. Шелест листя, зблиск, зблиск хутра серед чагарів унизу, але його очі не бачили нічогісінько, окрім тих самих чагарів, які вкривали й решту лісу. «Дивись носом, ти вже маєш їх відчувати», – нетерпляче прошипів Білошторм. Рудько заплющив очі і принюхався. Білошторм мав рацію. Запахи тут сильно відрізнялися від тих, до яких він привик. Повітря пахло різкіше, розповідаючи про багатьох-багатьох різних котів. Він замислено кивнув і оголосив: «Я відчуваю котів». Левосерд і Білошторм обмінялися поглядами. «Прийде час, коли, якщо тебе приймуть до клану, ти знатимеш кожен, кожен із цих запахів поіменно», – нявкнув Левосерд. «За мною!» Він спритно збіг униз валунами на дно улоговини і, не вагаючись, кинувся вперед крізь густу стіну дроку. Рудько побіг услід, а Білошторм замикав процесію. Обдерши боки об колючий дрік, Рудько глянув униз і побачив, що трава під його лапами витончується, переходячи в широку доріжку із сильним запахом. Йому подумалося, що це, либонь, головний вхід до табору. За чагарями дроку відкрилася галява. Посередині земля була просто твердим ґрунтом, утрамбованим багатьма поколіннями лап. Табір уже давно тут стояв, галява була поцяткована промінням, а повітря теплим і спокійним. Рудько роззирнувся, витріщивши очі. Коти були всюди, вони сиділи поодинці чи групками, трапезували або мирно муркотіли, чистячи одне одного. Одразу після сонцепіку, коли день найспекотніший, настає час ділитись язиками, пояснив Левосерд. Ділитись язиками? Відлунив Рудько. Коти клану завжди проводять час, чистячи одне одного та ділячись новинами, сказав йому Білошторм. Ми називаємо це ділитись язиками. Це звичка, яка утримує членів клану разом. Коти, очевидно, відчули сторонній запах Рудька, бо одна за одною в його бік почали обертатися котячі голови і здивовано витріщатися на нього. Раптово засоромившись зустріти чийсь пильний погляд, Рудько ще раз оглянув пролісок. Він був облямований густою травою, обмежений пнями й одним поваленим деревом. Густа ширма папороті й дроку укривала табір від решти лісу. «Сюди», – нявкнув Левосерд, махнувши хвостом у напрямку на прозір непролазного сплетіння ожини. «Це ясла, тут доглядають за кошенятами». Рудько нашорошив вуха у напрямку кущів. Він геть нічого не міг побачити за вузлом колючого галуздя, але чув нявкання кількох кошенят звідкись із середини. Поки він дивився, руда кішка вислизнула крізь маленький отвір спереду. Це, певно, одна з королев, подумав Рудько. Смугаста королева з виразними очима чорними відмітинами зринула біля куща ожини. Дві кицьки по-дружньому лизнули одна одній чоло, перш ніж смугаста прошмигнула досередини ясел.
муркочучи до кошенят, усі, що попис... попискували всередині. Усі королеви порівну дбають про кошенят, нявкнув Левосерд. Усі коти служать клану. Відданість клану є першим законом вояцького правильника, уроком, який тобі слід засвоїти чимшвидше, якщо ти хочеш приєднатися до нас. А от і Синьозірка, нявкнув Білошторм, принюхавшись до повітря. Рудько теж принюхався і радо з'ясував, що також здатен розпізнати запах сірої кішки ще за хвилю до того, як вона виринула з тіні великого кругляка, що лежав на краю галявини за ними. Він прийшов, промуркотіла Синьозірка, звертаючись до вояків. Білошторм відповів. Левосерд був певен, що він не наважиться. Рудько помітив, що кінчик хвоста Синьозірки нетерпляче смикнувся. Ну то що ви про нього думаєте? Запитала вона. Він добре тримався на зворотній дорозі, хай би яким, яким мершавим здавався, зауважив Білошторм. Він сильний, як на кицюню. Отже, згода? Синьозірка глипнула на Левосерда й Білошторма. Обоє котів кивнули. Тоді я оголошу його прибуття перед кланом. Синьозірка застрибнула на кругляк і закричала. Нехай всі коти в міру дорослі, щоб самотужки впіймати здобич, зійдуться сюди під високий камінь на вічі клану. На її чистоголосий заклик негайно позбігалися всі коти, зринаючи немов рідкі тіні, зусібіч галявини. Рудько залишився на місці, поміж Левосердом і Білоштормом. Інші коти посідалися під високим каменем, очікувально дивлячись на свою провідницю. Рудько відчув хвилю полегшення, розгледівши серед всіх котів густе сіре хутро Сіролапа. Позаду нього сиділа молода плямиста королева, елегантно обгорнувши невеличкі білі лапи своїм хвостом із чорною плямкою на кінці. Великий темно-сірий кіт припав до землі позаду них. Чорні смуги на його хутрі виглядали тінями на залитій місячній, місячним сяйвом землі. Коли коти заспокоїлися, Синьозірка заговорила. Громовому, громовому кланові потрібно більше вояків. Ніколи ще в нас не було так мало новаків. Вирішено, що громовий клан візьме до себе стороннього, щоб натренувати з нього вояка. Рудько почув, як між котами клану почулося обурене перешіптування, але Синьозірка урвала їх м'яким окриком. Я знайшла кота, який хотів би стати новаком громового клану. Має за щастя стати новаком громового клану, верескнув гучний голос понад бриж... брижами шоку, які розходилися серед котів. Рудько витяг шию і побачив світлого кота, який стояв і виклично дивився на провідницю. Синьозірка його проігнорувала і звернулася до всього клану.
Левосерд і Білошторм уже зустрічалися з цим молодим котом і погоджуються, що нам варто тренувати його разом з іншими новаками. Рудько глипнув на угору на Левосерда, тоді знову на клан, і виявив, що всі погляди спрямовані на нього. Його шерсть настовбурчилася, він нервово ковтнув. Якусь мить панувала тиша. Рудько був певен, що всі коти клану чують, як калатає його серце, і відчувають запах його страху. Тоді над юрбою вибухнуло оглушливе крещендо завивань. Звідки він взявся, до якого клану належить? Який у нього дивний запах, так не пахне жоден з відомих мені кланів. Тоді один викрик виділився з-поміж інших. Гляньте на його ошийник, це ж кицюня! То знову був світлий кіт. Хто народжений кицюнею, той завжди нею буде. Цей клан мають захищати вояки, народжені дикими, а не ще один беззубий рот, щоб його годувати. Левосерд схилився і зашипів Рудькові на вухо. Цього кота звати Довгохвіст. Він відчуває запах твого страху. Вони всі відчувають. Ти маєш довести йому та іншим котам, що страх тебе не зупинить. Але Рудько не міг поворухнутися. Як він міг довести цим розлюченим котам, що він не просто домашня кицюня? А кіт продовжував глумитися з нього. Твій ошийник – тавро двоногів, а це гучне дзеленчання в кращому разі дозволить тобі стати паскудним мисливцем. В гіршому воно приведе на нашу територію двоногів, які шукатимуть свою бідну загублену кицюню, що сповнює ліси цим своїм жалюгідним теленьканням. Всі коти завили, погоджуючись. Довгохвіст провадив далі, знаючи, що відчай його підтримує. Зрадницький шум твого дзвоника попередить наших ворогів, навіть якщо цього не зробить сморід твоїх двоногів. Левосерд знову схилився до Рудька і прошипів. Ти відступаєш від виклику? Рудько все ще, все ще не рухався, але тепер він намагався точно визначити, де сидить Довгохвіст. Онде він був позад темно-брунатної королеви. Рудько прищулив вуха, примружив очі і з шипінням стрибонув понад заціпленими котами просто на свого мучителя. Довгохвіст виявився геть не готовим до нападу Рудька. Він хитнувся вбік, втративши опору на втоптаній землі. Сповнений люті, у відчайдушному пориві показати себе, Рудько глибоко встромив пазурі в хутро кота і пився, і впився в нього зубами. Навіть найменший ритуал боротьби чи бійки не передував цьому поєдинку. Двоє котів зіткнулися в галасливому несамовитому двобої, крутячись і перекочуючись галявиною в самому серці табору. Інші коти були змушені відскакувати з їхнього шляху, тікаючи від верескливої круговерті хутра.
Дряпаючись і відбиваючись, Рудько зненацька зрозумів, що не відчуває страху, лише піднесення. Крізь рев крові у вухах він чув, як коти навколо них завивають від захвату. Тоді Рудько відчув, як ошийник стиснувся йому довкола шиї. Довгохвіст зміг закусити його і тепер затягував, затягував міцно. Рудько відчув, як той жахливо перетискає його горло. Неспроможний дихати, він запанікував. Він корчився і звивався, але кожен рух лише посилював тиск. Натужившись, хапаючи ротом повітря, Рудько зібрав усю свою силу і спробував вирватися з хапу Довгохвоста. Раптом пролунав гучний вирязк, і все припинилося. Довгохвіст відлетів від нього, Рудько підірвався на лапи і роззирнувся. Довгохвіст припав до землі за три хвости від нього. З його рота звисав Рудьків ошийник, понівечений і зламаний. Раптом Синьозірка зістрибнула з високого каменя і втихомирила галасливу юрбу гро... громоголосим викриком. Рудько і Довгохвіст зосталися на місці, віддихуючись. Пасма шерсті звисала з їх пошарпаних шубок. Рудько відчував поріз, що пульсував над його оком. Ліве вухо Довгохвоста було сильно розірване, кров скрапувала з його опущених плечей просто на запилену землю. Вони дивилися один на одного, і ворожість у їхніх очах ще не зникла. Синьозірка виступила вперед і забрала ошийник у Довгохвоста. Вона поклала його на землю перед собою і нявкнула. Новенький втратив свій ошийник двоногів у битві за честь. Зоряний клан передрік його прихід. Цей кіт вільний від своїх хазяїв двоногів і може долучитися до громового клану новаком. Рудько глянув на Синьозірку і урочисто кивнув на знак згоди. Він підвівся і ступив у пляму сонячного світла, тішачись теплом, яке ніжило, ніжило зболені м'язи. Його хутро поблискувало, мерехтіло, ніби озеро від сонячного світла. Рудько гордо підвів голову і глянув на котів, що оточили його. Цього разу ніхто не кричав і не знущався. Він показав себе гідним супротивником у бою. Синьозірка підійшла до Рудька і поклала понищений ошийник на землю перед ним. Носом вона делікатно торкнулася його вуха. "Ти схожий на вогненну жарину у цьому світлі", промурмар... промурма... промуркотіла провідниця. Її очі на мить спалахнули, ніби ті слова більше важили, аніж розумів Рудько. "Ти бився гідно". Тоді вона повернулася до клану і оголосила: "Віднині й надалі, аж доки він здобуде своє вояцьке ім'я, цього новака зватимуть Вогнелап, на честь полум'яної барви його шубки".
Вона відступила назад і разом з іншими котами стала чекати його наступного руху. Не вагаючись, Рудько обернувся і кинув трохи пилюки й землі на свій ошийник, ніби запропував нечистоти. Довгохвіст загарчав і пошкутильгав геть із галявини до тінистого закапелка в ожині. Коти порозбивалися на, гурб... на групки, захоплено про щось перенявкуючись. "Агов, Вогнелапе!" Рудько почув приязний голос Сіролапа у себе за спиною. "Вогнелап!" Хвиля гордості накрила його від звучання нового імені. Він повернувся і привітав сірого новака, приязно його обнюхавши. "Чудова бійка, Вогнелапе", – нявкнув Сіролап. "Надто ж як для кицюні. Довгохвіст уже вояк, дві повні тому закінчилось його тренування. Шрам, який ти залишив на його вухі, вусі, не скоро дасть йому тебе забути. Ти зіпсував його вроду, це точно. "Дякую, Сіролапе", – відповів Вогнелап. <clears throat> "Але й він дав мені непогану відсіч, еге ж?" Він лизнув свою передню лапу і заходився промивати подряпину, яка пекуче пульсувала над його оком. Вмиваючись, він знову почув своє ім'я, яке відлунням розходилося у котячому нявкоті. "Вогнелапе! Агей, Вогнелапе! Вітаю, юний Вогнелапе!" Вогнелап на хвилю заплющив очі, дозволивши цим голосам переповнити його. "А що, гарне ім'я", – схвально нявкнув Сіролап, повертаючи його до тями. Вогнелап роззирнувся. А куди це дівся Довгохвіст? Думаю, він поповз до лігва Плямолистки. Сіролап кивнув у напрямку зарослого ожиною закутка, в якому зник Довгохвіст. Вона наша медикішка, дуже гарна з себе, молодша і вродливіша, ніж більшість. Низьке виття біля двох котів урвало Сіролапа на півслові. Обоє озирнулися і побачили могутнього сірого кота, який допіру сидів біля Сіролапа. Сіросмуг, нявкнув Сіролап, схиливши голову на знак пошани. Лискучий кіт якусь мить дивився на Вогнелапа. "Щасливий ти, що твій нашийник розірвався у слушний момент, – мовив він. "Довгохвіст ще молодий вояк, але я не можу уявити, що, щоб його перемогла якась кицюня." Він зневажливо виплюнув слово «кицюня», тоді розвернувся і почимчикував геть. А от Сіросмуг, тихесенько просичав Сіролап, ні молодий, ані вродливий. Вогнелап уже збирався погодитися зі своїм другом, аж тут розляглося застережливе виття старого сірого кота, який сидів на самому краю галявини. Дрібновух нюхом чує біду, нявкнув Сіролап, миттєво нашорошившись. Вогнелап заледве встиг озирнутися, коли до табору влетів молодий кіт, напролом через кущі. Він був худезний і, за винятком білого кінчика хвоста, від голови до п'ят чорний, як вуглина.
Сіролап вражено мовив: "Це ж Круколап! Чому він сам? Де Тигрокіготь?" Вогнелап дивився, як Круколап, похитуючись, бреде через галявину. Він важко дихав, шерсть була скуйовджена і запилюжена, в очах шалів переляк. "Хто такі Круколап і Тигрокіготь?" – прошепів Вогнелап до Сіролапа, коли кілька котів промчали повз нього, повз них назустріч новоприбулому. "Круколап новак, а Тигрокіготь його вчитель, – швидко пояснив Сіролап. Круколап, Тигрокіготь і Рудохвіст на світанку вирушили на виправу проти річкового клану, щоб їм там шерстю відригнулося. "Рудохвіст?" – перепитав Вогнелап, неабияк заплутаний усіма цими іменами. "Помічник Синьозірки, – прошепів Сіролап. "Лиш якого милого Круколап повернувся один?" – додав він тихо, а тоді повернув голову, щоб послухати Синьозірку, яка саме вийшла вперед. "Круколапе?" – спокійно мовила кішка, хоча в її очах світилася тривога. Інші коти відійшли, нетерпляче посмикуючи вусами. Що трапилося? Синьозірка застрибнула на високий камінь і глянула звідти на тремтячого кота. "Говори, Круколапе!" Круколап усе ще переводив подих. Його боки судомно здригалися, а пилюка довкола поволі набувала червоної барви крові. Втім він спромігся видертися на високий камінь і стати побіч Синьозірки. Він повернувся до юрби схвильованих мордочок, які оточували його, і, глибоко вдихнувши, оголосив: "Рудохвіст мертвий."